Привіт, дорогі друзі! Вас вітає канал Будні Зоолога, канал по природу, тварин та акваріумістику. Тема сьогоднішнього відеоролика присвячена листям. Так, друзі, я давно не робив відео, тому що в мене не дуже багато зараз часу їх робити, але я буду старатися іноді вам їх робити. Зараз осінь, і я хочу вам нагадати про те, що зараз саме той сезон, коли ми з вами можемо зібрати листя, яким будемо з вами годувати раків, креветок та інших мешканців наших любимих акваріумів. Які саме листя можна використовувати, як їх сушити взагалі, що за листя можна використовувати, я розповідав в попередніх відео. Також я в попередньому відео розповідав, як можна сушити та зберігати листя. А зараз я для себе знайшов ще один варіант зберігання листів, який я хочу вам зараз показати. І так, друзі, давайте сходимо та подивимося, як я почав ще зберігати листя для того, щоб годувати раків. Дякую всім, хто підтримує YouTube канал просто лайком або донатом, або підпискою. Ви всі для мене важливі. А на сьогодні все. Пока-пока.